Ех, народ, прийшов я спеціально для гарного відео, а тут вітерець. Правильно я бачив по прапорові, що прапор лопоче. Ой, блін. Вон він той прапор. Де то він? От, блін. Опа, бачите. І тут задуває. Задуває. Ну, буду кричати, буду прикривати мікрофон. Жалко, звісно. Що я вам скажу? Серйозно помінявся вид Кременця, я вам скажу. А вон. Вон там, бачу, на Бонівці блищить церква. Раніше я не бачив її. Ух ти, то я ж на Боні був ще вон, бачите той чорний будинок в центрі кадру? То на тому будинку ще було, моя далека родичка жила, там була її хата і господарка, прикидаєте? Так, а вон до що то? Ух ти, якась величезна стройка задумана, бачите? Оце. Так, як ж то зорієнтуватися? Йо-майо, то за музичною школою. Я ще в минулому році там приходив, там ще будинок стояв. Але будинок продавався. Бачите, вон будівельна площадка. Музична школа, таке буквою П, таке старовинне здання облуплене. З коричневим дахом. Ой, ну коротше говоря, я тут байку хотів вам розказувати, тут я балдію видами Кременця. Ну ви, я так просто для чужих трошки такий коротенький екскурс. Значить, бачите, там стадіон, вище стадіона, трампліни. А вон там вдалині, вдалині, бачите, між горами, аж на самому горизонті, Почаївська лавра. Не знаю, чи передасть таки, бачите, на горизонті таку в туманці гора. То і є Почаївська лавра. Вот. Ну, сопка така класна, не дарма тут хан Батий ліз, ліз, не доліз, не взяв тієї крепості, по-моєму, що Батий. Вот. А не хочете вірте, хочете ні. Українці прийшли тут і розхерачили крепость в дупу. В крепості сиділи поляки. Підрозділ від війська Хмельницького відправили їх сюди, і вони тут взяли ту крепость. І, як обично, наші українці, мало того, що крепость взяли, то все й розпердолили в задницю. Розвалили. З тих пір вона не відбудовувалась нормально. Отак воно, бачите, в такому виді. Ну, то я вам новості не розкажу. Хіба хто тут у нас не бував, то приїжджайте, в нас дуже тут гарно і пожити гарно. Підписники, хтось з підписників питав насчет готелів. Ну, то така, бачите, як то сказати, щепетільна тема.
Розказувати вам готелі, то треба так і, ну, я люблю робити справу гарно, тобто треба йти, дозволи питати, заходити до них, там, знімати, розказувати, що по чому. А я там по готелях не дуже і розбираюсь. Ну, скажу вам так одне: готелів в Кременці дуже багато. Я думаю, що, певне, в Кременці найбільше готелів з усіх райцентрів Тернопільської області. Можливо, я знаю причину, то було зроблено, бо в нас тут санна траса, я не знаю, ну, одна в Україні чи одна з кількох. І трампліни. Так що тут часто бувають міжнародні змагання, і приїжджало багато спортсменів, вони не мали де заселитися. І з тією метою, плюс у нас тут туристичне місто до війни, особливо до АТО, до нас їхало дуже багато туристів. Оце я вам зараз покажу. Вон там, бачите, парковочка така, пусте місце. Он цей костел, то я в одному з відео показував, і між костелом і цим, то це бібліотека Словацького. А там парковка. Та парковка вся була заставлена автобусами з туристами постоянно, в будь-який день. Ну і звичайна справа, що туристи заселялися в готелі. Готелів в нас є дуже багато. Те, що я зараз бачу в видимості, он цей, біля тієї парковки червоний дах, Старе місто називається. Потім хтось мені колись розказував, що можна заселитися в гуртожиток. Вон, бачите, там стадіон, від стадіона направо. Ух, я ж забув за то старовинне приміщення. А там отакий будиночок стоїть під самим ліском, багатоповерховий. Це учбовий комбінат, в них там є гуртожиток, колись можна було до них заселитися дуже дешево. Ну, звичайне діло, що не готель, так як готель, але якщо туристи тако тільки би переночувати і там щось перекусити, то то нормально, по-моєму. От. Так, я вам мав розказувати про ту ртуть, а вдарився в Кременець. Так, і в цій частині Кременця я готелів більше не знаю. А решта там в іншій частині. Ну, то взагалі абсолютно не проблема. Зараз в зв'язку з тією обстановкою заселитися в Кременці в готель, то легше простого. Я би даже совєтував поторгуватися. Добре, вибачайте, бо тут побачив знайомого, так що поталапаю знайомим, ще тоді вам щось розкажу.